Здавалося б, що кожен розуміє, усі люди в цьому світі є різні. У кожного своя зовнішність, уявлення про світ, мрії і страхи, таланти і комплекси. Кожна людина єдина і неповторна, одночасно схожа на всіх і зовсім інша. Наше суспільство – це і є сукупність таких різних, таких несхожих людей. Та оскільки ми живемо разом, то так чи інакше залежимо одне від одного. Наші стосунки можуть бути різними – від тотальної ворожнечі до спільних дій заради процвітання всього суспільства. Повага до прав людини, розуміння різноманіття світу, вміння без упередження прийняти того, хто не схожий на тебе – це одні з основних цінностей сучасних демократій, держав, які називають себе правовими.
Система, власне, прав людини, вона є складовою частиною демократії, є складовою частиною країн Західної Європи свого часу та Сполучених Штатів. Пізніше з поширенням демократичних цінностей і формуванням такої глобальної системи ліберальної демократії, зокрема з падінням радянської системи, концепція прав людини, вона отримала таке, ну, можна сказати, міжнародне поширення, більш глобальне. І зараз фактично є таким еталоном, стандартом, на який намагається рівнятися більшість країн, які прагнуть існувати в єдиному цивілізаційному полі.
Права людини – це ті права, які повинні бути закріплені за кожною особою і якими вона може користуватися. Права людини є загальними, невід'ємними, неподільними. Основою сучасної концепції прав людини є ідея рівності, яка закладена в Загальній декларації прав людини, підписаній ще у 1948 році країнами-членами ООН. Стаття 1 цієї декларації проголошує: всі люди народилися вільними і рівними за своєю гідністю та правами. Вони наділені розумом і совістю та повинні діяти один стосовно одного в дусі братерства. Однак ці принципи нелегко втілити в життя, оскільки на світі існує дискримінація – обмеження в правах людей за певною ознакою – релігією, кольором шкіри, статтю, віком тощо. Дискримінація існує так давно, як існує сама людина. В усі часи і епохи в усіх країнах були групи осіб та окремі люди, які не мали рівних з іншими прав. Генетично і психологічно коріння дискримінації простягається з сивої давнини, коли воно виникало із реальних умов виживання людства, а тому є досить сильним. Наприклад, ксенофобія – страх, ненависть стосовно чужинців чи просто чогось незнайомого, чужоземного. З точки зору біосоціології, ксенофобія є наслідком інстинкту самозбереження і утворилася з тих давніх пір, коли кожна чужа людина була потенційно небезпечною, несла приховану загрозу. Давні люди не мали права довіряти чужинцям з інших племен, прагнули до вигнання або знищення такої особи. З часом світ став набагато більш безпечним, однак первинний страх всього чужого міцно вкоренився у підсвідомості багатьох людей. Багато хто вважає, що саме ксенофобія є першопричиною усіх видів дискримінації. Адже ми дискримінуємо того, хто не такий, як ми, не схожий на нас. Ксенофобія має багато облич, багато проявів. Одне з них – расизм. Це дискримінація за ознакою кольору шкіри, етнічною, релігійною або національною приналежністю, яка проявляється у політиці переслідувань, принижень, насильства, нагнітання ворожнечі та неприязні. Це віра в те, що приналежність людей до певних рас робить їх вищими або неповноцінними по відношенню до інших. Наслідком такої теорії є елементарна зневага до тих, кого вважають нижчою істотою, яка виражається в залякуванні, експлуатації чи обмеженні.
Расизм має навіть своє псевдонаукове підґрунтя, розроблене деякими вченими у 19 столітті. Однак фактично расова дискримінація існувала набагато раніше. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, державі, що досить довго сповідувала принцип вищості білої раси над чорношкірими, індіанцями та латиносами, вихідцями з Південної Америки. У Південно-Африканській Республіці політика расизму навіть мала власну назву – апартеїд. Фактичне зрівняння у правах білих та кольорових відбулося лише наприкінці ХХ століття завдяки потужним визвольним рухам і таким мужнім лідерам, як Мартін Лютер Кінг або Нельсон Мандела. Але до цього, починаючи від рабства і закінчуючи життям в окремих резерваціях, небілошкірі люди протягом століть відчували на собі приниження, зневагу та насилля.
Негри, працюючи на плантаціях півдня, отримували мізерні заробітки і не могли належним чином відстоювати свої права, оскільки практично були позбавлені права голосу. Існували роздільне навчання в школах, школи для білих дітей, школи для дітей з темним кольором шкіри, місця в автобусах, вагони в залізницях. В Африці це найбільш таким одіозним був режим апартеїду в Південній Африканській Республіці. В одних містах живуть білі, в інших містах живуть корінні темношкірі мешканці. От, і ті приїжджають на роботу, ніхто один з одним не контактує.
Свого розквіту расистська теорія, а радше практика, досягла в гітлерівській Германії. За однією з версій, саме євреї є втіленням необмеженого зла, тоді як арійці є вибраним народом, який має перемогти в цій расовій війні. В результаті втілення цієї теорії протягом 1933-45 років внаслідок здійснюваного нацистами геноциду загинуло близько 6 мільйонів євреїв в концентраційних таборах, гетто, під час таких акцій, як масові розстріли у Бабиному Яру. Це винищення євреїв назвали Холокостом. І досі його вважають найкривавішим проявом антисемітизму за всю історію людства.
Расистська ідеологія, вона в основі своїй передбачає дуже прозаїчні речі. Життя і процвітання одних за рахунок інших.
Власне, у витоках антисемітизму лежить неприязнь до юдаїзму, релігії євреїв. Взагалі, релігійна нетерпимість – ще один досить поширений вид ксенофобії. Саме через релігію в давні часи ідентифікували своїх і чужих. В ім'я релігії розпочиналися масштабні війни, а на вогнищах згорали тисячі людей, звинувачених у єресі. Таких прикладів безліч.
Хрестові походи, діяльність інквізиції, Тридцятилітня війна, реконкіста, Варфоломеєва ніч і багато інших релігійних конфліктів.
На околицях величезної давньокиївської держави утвердження християнства відбувалось дуже складно. Місцева людність, захищаючи свої прадавні звичаї, вірування, нерідко опиралася силою зброї. Ну, найбільш яскравим згадкою про це є епізод хрещення Добринею, дуже наближеною особою до князя Володимира, фактично його наставником, людей в Новгороді. Практично мова йшла про те, що Добриня штурмував Новгород, який одностайно опирався прийняттю нової віри. І дуже багатьох тих, хто так і не згодився прийняти християнство, ну, було просто вбито.
Релігійна нетерпимість – це явище, коли група людей або ж ціле суспільство відмовляється терпимо відноситися до вірувань, практик або ж особистостей за релігійними мотивами, проявляє на практиці свою нетерпимість. Однак дуже часто релігійна нетерпимість служить лише прикриттям для справжніх економічних, політичних, соціальних або особистих мотивів. У сучасному світі прояви релігійної нетолерантності можна вбачати в загостренні відносин християнських країн США та Європи з мусульманськими, тобто розвитку ісламофобії, неприязні до ісламських народів. Причиною можна вважати активізацію терористичних угрупувань, атака Всесвітнього торгівельного центру, вибухи в лондонському метро. Однак важливо, що страх і відразу людей викликає не сам іслам, адже більшість людей не знає справжніх основ цієї релігії, а власне тероризм, який вони стали ототожнювати з мусульманами.
Зрозуміло, що це є не зовсім вірним, тому що іслам сам по собі є досить широкою, досить толерантною релігією. Можна згадати масу прикладів, коли ісламські громади співіснують з християнськими, абсолютно прекрасно співіснують, мають якісь певні контакти як соціальні, так і культурні, і жодного прояву якоїсь дискримінації тої чи іншої громади ми не спостерігаємо.
Ще одним джерелом ксенофобських настроїв у сучасному світі є біженці та мігранти. В більшості країн Європи, а також в Росії та Україні за останні роки дуже збільшилася кількість людей, що шукають притулку та роботи. І чим більше їх стає, тим більше неприязні і навіть ненависті викликають вони у корінного населення країн.
Ну, це пов'язано в першу чергу з тим, що люди, які прибувають з інших країн, як правило, вони готові працювати за набагато меншу оплату на будь-якій роботі, тому що для них це єдиний шанс, власне, в чужій країні якось утвердитися, заробити собі на хліб. Ну і зрозуміло, що Для тих людей, які десь є зараз без роботи, сидять вдома або, наприклад, зловживають там алкоголем, наркотиками, для них найкращим поясненням своїх проблем є те, що от прийшли, наприклад, там в'єтнамці, китайці, будь-хто, і забрали мою роботу, таким чином от вони винні в тому, що я, наприклад, сиджу вдома там без грошей, нічого не можу собі заробити.
Особливо ксенофобські настрої та прояви розвинулися в Росії. Там найбільше страждають від дискримінації мігранти з Чечні, Азії, Африки та Кавказу. За прогнозом соціологів, мігрантофобія може стати однією з головних і важко вирішуваних проблем у світі.
Да, певне такі проблеми є і в стосунках, наприклад, місцевого населення з так званими особами кавказької національності, дуже популярним терміном, зокрема в Російській Федерації. Під час будь-якої нагоди, можна сказати, приклад Кондопоги, коли через конфлікт в барі фактично пів населення міста влаштували таку маленьку громадянську війну стосовно кавказької громади даного міста. Такі випадки вони є досить частими, досить характерними і, на жаль, деякі з наших політиків, знову ж таки, намагаються цю ідею, ці методи використовувати в Україні.
Згідно з соціологічними дослідженнями, на Україні за останні роки, на жаль, зріс рівень ксенофобських настроїв. Причому не лише відносно чорних, азійців, євреїв та американців, але навіть щодо українців, російськомовних на заході та україномовних на сході. Ксенофобія є частиною шовінізму, ідеології радикальних ультраправих сил в усьому світі. Україна не виключення, оскільки неприязнь до євреїв, росіян та неєвропейських мігрантів пропагується деякими екстремістськими угрупуваннями. В Службі безпеці України навіть створено окремий відділ для попередження проявів ксенофобії. Однак в нашій країні раз по раз виникають конфлікти на ґрунті національної ворожнечі – від поодиноких побиттів іноземних студентів до стичок із циганськими громадами та масових заворушень в Криму.
Ну, яскраві приклади це, наприклад, у нас протистояння часто виникають в Криму, коли з одного боку питання земельного характеру, вони перемішуються з питаннями культурного характеру, цивілізаційного характеру, відповідно, виникають конфлікти між російськомовними громадами та громадами кримських татар. І дуже часто деякі політики намагаються це перевести в площину якраз от, власне, ісламофобії, показати, що ці всі прояви і ті соціальні виступи, які кримські татари проводять, наприклад, через те, що вони банально не мають можливості просто збудувати собі хату, займатися сільським господарством, все це зводиться до протистояння ісламу християнству.
Від дискримінації потерпають також інші меншини, наприклад, сексуальні. І хоча в традиціоналістському українському суспільстві поки що не прийнято вголос говорити про проблеми гомосексуальних людей, однак з кожним роком спільнота геїв, лесбійок та бісексуалів все відкритіше заявляє про себе та свої права.
Ставлення до гомосексуальності було і є дуже різним: від схвалення і престижності у давній Греції, повної легалізації в сучасній Канаді та Голландії до ув'язнення в Радянському Союзі та смертної кари в країнах Африки. Ставлення нашого суспільства до гомосексуалів добре характеризує таке поняття, як гетеросексизм – сукупність вірувань та цінностей, які представляють гетеросексуальність людини як вищу та більш природну, ніж гомосексуальну. З одного боку християнська релігія, яка вважає гомосексуальність гріхом, а з іншого радянська мораль привчила нас ставитися до гомосексуалізму як до збочення. Наслідком є гомофобні настрої більшості українців.
А сейчас у нас еще считается в некоторых кругах, что в зоне побывать – это доблесть, а быть не той ориентацию иметь – это преступление. И, соответственно, это в обществе так распространено такое убеждение. То есть в лицо могут не сказать, но так вот презрение высказать – это да.
На сьогоднішній день становище секс-меншин в Україні виглядає так, що поки людина приховує свою орієнтацію, вона живе спокійно. Однак як тільки про її гомосексуальність стає відомо, одразу виникають погрози, шантаж, звільнення з роботи і навіть насильство. 76% відкритих гомосексуалів відчувають дискримінацію, пов'язану зі своєю орієнтацією.
Ну, когда вот, например, тебя на улице там под ноги тебе плюют или там вот смотрят презрительно, это одно дело. Но когда это выражается в мелком каком-то отношении, например, приходишь в больницу, а врачи всячески избегают с тобой общаться. Потому что почему-то думают, что все геи, они инфицированы, ВИЧ-инфицированы и так далее. Вот, и, например, едешь в транспорте, к тебе стараются не подходить и не касаться тебя, вроде зачумленный. <laughs> Вот в таких мелочах. И ты живешь как будто в каком-то аквариуме стеклянном.
Парадоксально, але від дискримінації потерпають не лише меншини, а навіть і більшість. Так, серед українського населення 54% складають жінки. І саме вони, за твердженням правозахисних організацій, піддаються дискримінації. Таких явищ, як насилля в сім'ї та торгівля людьми, страждають переважно жінки. Нерівним залишається розподіл праці. Заробітна плата жінок у середньому становить менше 70% зарплатні чоловіків, хоча саме жінки складають більшість фахівців із середньою і вищою освітою.
Така ситуація майже у всіх сферах, не тільки в державній службі, не тільки в політиці, але й в сфері виробництва, і в бізнесі, і навіть в таких сугубо жіночих сферах, як освіта або медицина. Чому так відбувається? Ну, по-перше, жіноча конкуренція, стереотипи. За плечима жінки знаходиться сім'я, діти, і це теж стримує її, скажімо, в такій розбудові своєї кар'єри. Ми знаємо, що багато питань вирішується в неформальній обстановці, коли це в бані, на полюванні, в сауні, коли Запрошуються дівчата для втіхи. І, звичайно, в таку обстановку запросити жінку партнера, жінку колегу неможливо.
Проблеми нерівності чоловіків та жінок називають гендерними проблемами від слова «гендер», що означає соціально-рольовий статус людини, психологічні, соціальні та культурні особливості чоловіків та жінок. Тому вважати, що гендерна дискримінація стосується лише жінок, неправильно. Чоловіки теж потерпають від неї. Наприклад, 97% дітей після розлучення батьків живуть із матір'ю, оскільки українські суди не визнають за чоловіками права виховувати дитину краще за жінку. Тому поряд із феміністичним рухом, рухом за права жінок, існують і чоловічі організації, що працюють над створенням гендерної рівності у суспільстві, надання рівних прав та можливостей для представників обох статей.
І взагалі, мені здається, що якби прилетіли якісь інопланетяни і подивилися наші, скажімо, газети, журнали, тільки картинки, не маючи іншого джерела інформації, то вони, мабуть, би зробили висновок, що в Україні живе дві групи істот, серед яких перша – це такі розумні, багаті, успішні, які керують світом, які панують. І інша група, яка фактично обслуговує першу групу, яка служить для втіхи, яка повинна мати товарний вигляд завжди гарний.
Перераховувати види та прояви дискримінації можна довго, адже від неї потерпають люди за багатьма ознаками. Наприклад, так званий ейджизм – дискримінація за віком, поширений на ринку праці. Серед умов до кандидатів роботодавці часто вимагають досвід роботи, отже людина, яка щойно закінчила навчальний заклад, не може претендувати на цю посаду. Тих, хто має передпенсійний вік, також не хочуть брати на роботу, оскільки зрозуміло, що вони не пропрацюють довго. Дискримінацію відчувають на собі і хворі люди. Інваліди майже повністю позбавлені можливостей вести нормальний спосіб життя через непристосованість усіх закладів та інституцій до їхніх потреб. А люди, що мають ВІЛ-позитивний статус, потерпають від проявів снідофобії, самотності, страху, принижень, а інколи навіть насилля. ВІЛ-позитивних діток не приймають до школи чи садочку, а їхніх батьків виганяють з роботи. Можна згадати ще чимало випадків дискримінації, з якою стикався чи не кожен з нас. Над слабким хлопчиком знущаються сильніші товариші, некрасиву дівчину не хочуть брати в компанію подруги, бідно вдягнену людину висміюють в дорогому магазині. Таку дискримінацію неможливо заборонити законами. Її можна знизити лише шляхом виховання кожного члена суспільства.
Основою такого виховання має бути толерантність, повага, сприйняття та розуміння різноманіття культур нашого світу, форм самовираження та самовиявлення людської особистості. В 1995 році Україна підписала Декларацію толерантності, де зазначається, що толерантність є не тільки моральним обов'язком, а й політичною та правовою потребою, яка робить можливим досягнення миру та злагоди у світі. 185 країн, які підписали цю декларацію, взяли на себе зобов'язання утвердити віру в основні права людини, в гідність та цінність людської особистості, виявляти терпимість і жити разом як добрі сусіди. Обов'язок контролювати виконання даних зобов'язань взяла на себе і громадськість. Такі відомі міжнародні правозахисні організації, як Human Rights Watch або Міжнародна амністія, кожного року рятують сотні людей по всьому світі від дискримінації, тортур і переслідувань. До їхніх зауважень дослухаються уряди багатьох країн. В Україні також існують потужні правозахисні організації, що працюють над подоланням дискримінації та пропагуванням толерантності. Однак досягнення повної солідарності у суспільстві можливо лише тоді, коли кожен свідомо обере для себе шлях терпимості та поваги до іншого, незалежно більшість чи меншість він представляє.